Чи дійсно держава змогла використати, освоїти в абсолютному обсязі ось ці кошти, які забрали у місцевих бюджетів, на ті цілі, на які, ну, принаймні нам розповідали, що планувалося, чому їх забирають, бо потрібно допомагати армії?
Тоді, якщо так далі говоримо, я скажу ще одну річ. Коли виникла ініціатива вилучити військовий П Д Ф О з бюджетів громад, Асоціація міст, тоді правління Асоціації міст зібралося і офіційно звернулося до Верховного Головнокомандувача, до Президента України, до Верховної Ради і до уряду з пропозицією. Ми всі допомагаємо Збройним силам, всі абсолютно, хто як може. І так, є міста, села, які допомагають менше, ніж інші, в відсотковому значенні, якщо дивитися. І це, напевно, не зовсім логічно. Треба допомагати всім, як мінімум, да, віддавати то, скільки ти можеш. І ми пропонували від Асоціації міст України, щоб сімдесят відсотків військового П Д Ф О йшло на допомогу військовим. Але щоб ці кошти не вилучали з місцевих бюджетів, а щоб ці кошти за зверненнями військових підрозділів могли легко, так як це роблять сьогодні громади, легко перераховувати до тих чи інших підрозділів, для того, щоб вони отримували швидку допомогу, точково, ту, яка їм потрібна. Тоді держава відмовилася, Верховна Рада, уряд не, не почули, відмовились від такої формули, сказали, що ми вилучаємо кошти теж на військових, передали ці кошти, починаючи з листопада двадцять третього грудня на Держспецзв'язок, передали і на Міністерство оборони. Сумарно в двадцять третьому році ці кошти були використані менше, ніж наполовину. Більше того, Держспецзв'язок жодної копійки не використав тих вилучених коштів, кошти просто залишилися в бюджеті. Так, вони в державному бюджеті, звичайно, знайшли якусь іншу е, надібність, да? Тобто кудись їх витратили або зекономили. Але військові цих коштів, які могли отримати від е, сільських, селищних, міських громад, не отримали. В двадцять четвертому році, станом на сьогодні, та статистика, яка в нас була, в двадцять четвертому році кошти були використані на шістдесят два відсотки. Так само державні установи, які повинні були використовувати, направляти ці кошти, вони їх не використали і, відповідно, вони, ну, залишились в державному бюджеті, військові ці кошти не отримали. Не говорячи про те, що е, коли є допомога від місцевої влади, це від громади, коли не йдеш сама міська сільська рада, вона завжди це робить з мешканцями, це, це ті самі люди. Це завжди точкова, це завжди пряма допомога. От вам це треба, саме це ми вам купили швидко і, і адресно. З державного бюджету воно велике, не завжди зрозуміло як, і більше того, навіть повністю не використано. Тому Однозначно зрозуміло, що держава кошти використовує не так ефективно, менш ефективно, ніж це роблять органи місцевого самоврядування, в тому числі і для, для допомоги військових, військовим. Але менше не перестали е, допомагати муніципалітети, тому що є, причому це голови громад, депутати сільських селищних рад пояснюють як.
Незважаючи ні на що, так?
Це люди, які з нашої громади служать сьогодні. Вони напередку, як ми можемо їм не допомагати? Не можемо, правильно? Все одно шукають, складають, допомагають. А інші кажуть по-іншому, кажуть, вони у нас дислокуються, вони у нас від нас стоять, або у нас тут воюють, як Покровськ, наприклад, у якого намагалися забрати реверсну дотацію, але їх асоціація міст захистила. Ті, які в зоні бойових дій, у тих реверс не забрали. Але знову ж таки, ті, хто зараз в зоні активних бойових дій, хто на межі, да, Дніпровська область, вона на межі, вони все, що можуть, роблять, допомагаючи Збройним силам, тому що вони, вони самі, от, вони, вони відчувають цей подих набагато сильніше, ніж ті, хто в тилових громадах. І так вони теж максимально допомагають військовим, тому що для нас сьогодні, для всіх, абсолютно головним завданням є це перемогти агресора.